Вибиті вікна, понівечені паркани, дахи та двері – такі наслідки ворожої нічної дронової атаки по Кіровоградщині. Постраждав приватний сектор у Світловодську Олександрійського району. Впродовж дня там працювала комісія, яка фіксувала пошкодження та консультувала людей щодо процедури відшкодування збитків. По обіді було задокументовано руйнації у 20 садибах, і робота комісії тривала. Відомо також, що російські шахеди пошкодили промислові об'єкти. Щодо постраждалих, то інформації про них не надходило, повідомив у своєму телеграмі очільник області Андрій Райкович і додав, що головна задача – завершити оцінку збитків. Також керівник ОВА запевнив, люди сам на сам із проблемами не залишаться. Зазначу, руйнівну повітряну тривогу на Кіровоградщині оголосили о 22:26 в неділю. Тривала вона до 1:16 понеділка. Мешканці Світловодська стверджують, вибухів було в межах 10. Тим часом в телеграм повітряних сил повідомили, ворог атакував Україну 22 безпілотниками, 17 вдалося збити в межах 9 областей, серед них і Кіровоградська.
З нагоди роковин авіаудару по Маріупольському драмтеатру в Кропивницькому влаштували акцію «Реквієм». Згадати ту страшну трагедію зібралися близько сотні кропивничан та переселенців з Маріуполя. Присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання, після чого виклали зі свічок напис «Діти», схожий на той, що зробили маріупольці перед драмтеатром, коли переховувалися від обстрілів росіян. Нагадаю, 16 березня 2022 року окупанти скинули авіабомбу на культурну пам'ятку, яка слугувала укриттям для більш ніж тисячі маріупольців. За різними підрахунками, внаслідок вибуху під завалами померли 600 людей, ще 400 отримали важкі поранення.
Це був жах, але це не вкладалося у нас в нашому розумінні. А коли вже ми йшли на евакуацію і переходили проспект Миру, і я повернула голову в сторону драмтеатру, і я побачила, що там немає не тільки драмтеатру, там взагалі немає півміста. Тобто місто було зруйновано вщент.
В той день серце Маріуполя перестало битися. Ми повинні говорити про трагедію Маріуполя для того, щоб суспільство не забувало про ті страшні злочини, які були проти мирного населення.
Усвідомте, що нам тут з вами дуже добре. Але така трагедія може статися з кожним, якщо ми не об'єднаємося, якщо ми не будемо боротися пліч-опліч, якщо ми не усвідомимо, що війна не десь на сході або півночі, або на Херсонщині, що війна в кожному нашому домі.
У Кропивницькому рідні українських військовополонених, а також загиблих і зниклих безвісти захисників поспілкувалися із командою координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Спільнота обговорила шляхи визволення наших бійців з російського полону та розшуку зниклих внаслідок бойових дій у Чорному та Азовському морях військових. Члени координаційного штабу дали родичам роз'яснення, як діяти і куди звертатися, якщо військовослужбовець зник безвісти, та як отримати соціальні виплати від держави в разі загибелі воїна. Зазначу, консультативну допомогу родинам військових відомство надає з березня 2022 року.
Фахівці регіонального центру завжди готові до роботи, до співпраці, тому будемо постійно реагувати на подібного роду виклики для нас і оперативно будемо там, де ми потрібні, тобто безпосередньо в тих місцях, де живуть родини наших захисників.
У зв'язку з широкомасштабною агресією Російської Федерації велика кількість наших громадян перебувають у російських катівнях, і наш обов'язок їх повернути на батьківщину, до родин, провести заходи реабілітації, повернення, як то кажуть, повноцінного громадянина своїй державі.
На державному рівні організована робота, координаційна робота, відпрацьовувати всі проблемні питання, які виникають у родин військовополонених та безвісти зниклих для оперативного реагування, для збору інформації. На центральному рівні ця робота представлена координаційним штабом. Також в регіонах створено 4 представництва та 5 представництво громадська приймальня в місті Києві. Кіровоградська область відноситься до регіонального центру Південного регіону. Є в спільній координації. Ми активно співпрацюємо з кінця 2022 року.
Вартові благоустрою та комфорту Кіровоградщини відзначають професійне свято. Привітання працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення приймали в облвійськадміністрації. Почесними грамотами та цінними подарунками відзначили тепловиків, газовиків, електриків, робітників водоканалу, озеленювачів, готельєрів, перукарів та ще чимало фахівців армії, яка робить життя зручнішим та простішим. У лютому 22-го, після повномасштабного вторгнення, вони в числі перших включилися в оборону області і зараз, попри мобілізацію та штатний недокомплект на підприємствах, продовжують тримати в справності механізми життєзабезпечення. У владі подякували комунальникам та працівникам побутової сфери за кропітку працю і побажали Україні і якнайшвидшої перемоги та повернення до мирного життя.
Військовозобов'язані працівники комунальних закладів сьогодні, взявши зброю, Захищають нашу державу від лютого ворога. Але об'єми не зменшені роботи, і ті, хто залишився працювати на підприємствах, на комунальному фронті, тримають цей фронт. Гідно, достойно, як керівник міста, області, маю право це сказати і маю честь працювати з такими людьми.
Ті працівники, які є в комунальному середовищі нашого міста, це по штатки ми говоримо, що це повинно бути біля 2,5 тисяч, а на самому ділі працює набагато менше на тисячу. Але життя на території триває, і ви виконуєте ту роботу, яка вам сьогодні іноді не притаманна. Ви зустрічаєте людей, які приїхали від війни в наше місто, захищаєте критичну інфраструктуру.
Ви знаєте, коли наш лютий ворог підірвав Каховську ГЕС і було місто Херсон затоплено, і коли треба було відбудовувати місто, було його треба чистити, підвали сушити, викачувати воду, то завдячуючи вам, нашим комунальникам, не тільки з міста Кропивницького, це були групи і місто Знам'янка, і місто Олександрія. Всі комунальники кинулися і допомагали, хоч там і взривалися снаряди, і стріляли там. Ви не побоялися, ви поїхали нашим допомагати побратимам. Від себе особисто, від депутатського корпусу хочу привітати вас з професійним святом всіх, побажати вам наснаги в роботі тут на місці. Ми робимо з вами дуже важливу і хорошу справу. Ми допомагаємо нашим людям. Слава вам і слава Україні!
Доброго дня! Із ключових моментів слід зазначити, що в області працювала команда координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Це не перша наша робоча зустріч під час Великої війни. Проаналізували аспекти комунікації фахівців штабу в межах нашої області з відповідними службами ОВА і правоохоронцями у контексті допомоги родинам та близьким захисників та захисниць України, які потрапили в полон або зникли безвісти. Основний акцент діяльності робочої групи «Прозорість та підзвітність» при обласній військовій адміністрації – моніторинг публічних закупівель. На цьому етапі в роботу включились громадські контролери, платформа «Громадський контроль», які досліджують обґрунтованість фінансування низки капітальних ремонтів адміністративних будівель і освітніх закладів. Показовими є результати перевірок регіональних держаудиторів, які також є членами робочої групи «Прозорість та підзвітність». За 23 рік 300 проаналізованих процедур закупівель на 1,4 мільярда гривень.
Попередили порушень на понад 177 мільйонів гривень. Спорудження фортифікаційних ліній на Запоріжжі також частина відповідальності Кіровоградщини. Щотижня ми у зоні проведення спочатку земляних, далі будівельних робіт. Кожен об'єкт на контролі військових. Бригадам доводиться нелегко. Канонада ворожого вогню на окремих ділянках зведення опорних пунктів практично не стихає. Але попри все ми нарощуватимемо і будівельний, і технічний потенціал, аби у максимально стислі терміни виконати важливе державне завдання із захисту прифронтових територій і військових формувань. Тиждень був насиченим і на спортивних майданчиках пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. Вже є перші переможці регіональних турів шкільних змагань, зокрема з волейболу. Протягом тижня змагалися майже 100 команд, в яких практично тисячі учасників. Чим ближче до фіналів, тим боротьба юних спортсменів стає гострішою. Кожен прагне перемагати, а в цьому і сила, і енергія, і ключова мета пліч-опліч. Слава Україні!